4 жовтня, Кілія, базар. У нас дощик вночі маленький пройшов. Огірочки ще є на закатку. Помідорчики різні ціни. Яблучка, доброго ранку. 35, 40, 40. Картопелька в яку ціну?
20, 22.
20, 22. А помідорчики оці? По 20 помідорка. І яблука різні. Від 35, да? Яблука й до 40. Біля ковбас черга завжди.
Одну гривню. Буде?
А в яку ціну перчик ваш?
45 такий красавець.
40.
Толстостенний, дивіться, правий.
Дивіться, який гарний перчик. А баклажани?
30 гривень.
30 баклажанчики. А гіркий перчик оцей?
По 100.
100 гривень кілограм.
45, 40, 30.
Перчик є на базарі. А цей оце теж 35.
35 тоже.
Дивіться, гарненький зараз тільки готовить. О, редисочки. В яку ціну редиска?
Пучочок 25 гривень.
25 гривень пучочок редиски.
Да. Тут я первый, а он там, где детская площадка.
А капусточка оця?
Брюссельська, чи як її, господі?
Ні, вона савойська?
Савойська, ага, 50 гривень.
Савойська. 50 гривень. І перчик ваш.
А перчик у мене 50 і 55. Такий боровастенький.
Оцей 55, да?
Так, трошки крупніший.
50 і 55. 30 гривень виноград, 30. Весь по 30? 30 гривень виноград. А це який сорт? Не знаєте, да?
Молдавский сувенир.
Ага, дивіться, які гарні.
І тут перчик, який гарний, дивіться. Яку ціну ваш перчик?
60.
50 гривень. А картопля чия?
25.
Ваша? 25 гривень.
Розмарин. Хорошие кусты на улице, уличные, на улице садить.
А, це садить розмаринчик?
Да. Это к рыбе, к мясу.
Ні, ну як спеції я розумію.
Да. 70 гривен огромные кусты там.
А це можна посадити, і він буде рости.
Конечно, да.
70 гривень це один паросток, да.
Один куст большой, да.
Мельче.
Это недорого.
Розмаринчик.
Такой огромный куст.
Да. Вино в яку ціну ваше?
50.
50 літрів. А оця редька?
Да, это Молдова. 40.
40 гривень. Редька.
Рано.
Лікувальна. Я знаю, що роблять з медом і
Да-да-да, вот это я вчера
Да.
лікують і горло, і бронхіт.
Правильно, правильно, все правильно.
Гарного дня вам!
Спасибо вам также.
Я
Есть биогабаты, на ньому наколірувати такого якогось.
Помідори 20, дивіться, є. Ще коробками.
Коробкой. Коробкой 20.
А на кілограм 24, да? Я так розумію.
Да, совершенно правильно. 55 гривен.
Картопля по 20, цибуля по 15. О, ще кавуни є. 8 гривень кілограм, да?
Совершенно верно.
Красота.
55.
І дивіться, які ж гарні в розрізі. Гарні кавуни.
Так.
Базар сьогодні щось пустий. Нема ще людей. Ну, покупців нема ще. Дощу, мабуть, злякалися.
Спасибо вам. Транспорт быстренько уезжает. Доброго ранку.
Доброго ранку, Іра.
Доброго ранку.
Де покупці, де люди?
Будуть, чи сплять, чи виходний?
Дощу злякалися.
Та ні, не злякались, все буде.
Ой, яка крута гарна.
У мене є така кукуруза, вона дуже сладка.
Якась біла, да?
Біла, чисто біла, вона дуже солодка.
І в яку ціну вона?
Вона 15 гривень вся.
20 гривень. Груша 60.
Груша 60, Україна, Вінниця. Тоже солодка, дуже добра.
Виноград в яку... От і до.
От 50 до 120.
Виноград різний, дивіться.
Різний, да. От 50 до 100, оцей 50.
От, будь ласка, любий виноград.
Це ще місцевий.
А он зелені, оці зелені з червоненькими.
Такі 25 гривень на засолку.
25 гривень.
А є обичні 20 гривень. Просто чисто червоні 20
Угу. Що ще в тебе тут? А огірків які тут? А, бачу. 25.
Дуже вкусний огірок. Це польовий, шикарний огірок. Вкуснячий, сладкий.
Мені треба кілограм помідор, яких ти мені запропонуєш от помідорчиків.
Дусін дать?
Вкусненьких.
Или дать отакі, по 45, теж вкусні. Або отакі там, 60 или 50.
Ні, давай мені оцей по 45.
Да, і вкусний.
Якщо буде поганий, всім скажу, <laughs> що поганий помідор.
Да. Я підсунула.
Да.
У нас вже появилися салати свіжі, тільки привезли.
Ага. Набори салатів.
Набори салатів 65 гривень.
В яку ціну оця коробочка? 65 гривень коробочка. А кабачок яку ціну?
Кабачок 25 поки що, ну ціна росте. В зв'язку з похолоданням.
Оля, добрий ранок, Оля.
Добре.
Що тут у тебе? Морква, в яку ціну?
30.
30 гривень морквочка, грибочки.
160.
160 грибочки. Набори цих салатні.
65.
65, яйця 45. О, горішки ці. Як я їх назвала, подарунковий мішечок. В яку ціну, напомню?
150.
150. 150 мішечок. А баклажанчики?
30.
30 баклажани. Кабачок 20, огірки 35, перчик от і до.
От 60 и 40.
От 40 до 60. І помідори теж, дивлюсь, різні. О, навіть 18 є, да? Навіть 18 гривень є помідори. А айва?
45.
45 айва. Варення дуже смачне з айви. Я варила. І буряк ще скажи мені.
25.
25 бурячок. Ну що, Оля, гарного дня тобі, щоб, ой, щоб покупці тільки були.
Мы вас ждем, приходите.
Бо сьогодні щось взагалі, да, нема, тишина, немає. Де вони всі? Приходьте, давайте на базар всі.
Ждем.